Під пісні з натхненням вихованці житомирського дитячого садочка номер двадцять сім старанно ліплять варенички. Дітлахи говорять, ці смаколики готують для поранених захисників, щоб ті якнайшвидше одужали.
Щоб вони швидко перемогли. Я хотіла, щоб всі були, щоб наші захисники були здорові, вся Україна була наша. Щоб вони повернулись додому. Щоб вони були здорові.
У садочку говорять, хочуть, щоб військові відчули дитячу любов і та надала їм сил.
Сьогодні ми нашим захисникам на Дня Святого Андрія, так як за українською традицією, готуємо смаколики, а саме вареники з картоплею. Зараз ми занесемо їх на кухню. Я надіюся, що це частинка дитячої душі, частинка дитячої любові передасться нашим захисникам, і вони стануть, як сказали діти, вдвічі сильніші за наших ворогів.
До акції долучилися майже всі житомирські садочки. І вареники ще гарячими передали захисникам, які лікуються.
Привезли смаколики в честь Андрія Первозваного за новоюліанським календарем.
Чи всі садочки долучились і скільки наліпили?
Майже всі, дві з половиною тисячі вареників.
Військові з посмішкою зустрічали дітлахів з подарунками.
Так, дуже приємно. Будь-яка увага зараз це дуже теплі емоції викликає.
Це всім потрібно, що нас не забувають, що про нас пам'ять, а тим більше, як приходять діти, ну, то есть, це радість для нас, ну, а раді чого стоїть життя, якщо не раді дітей. Так що, да, хотілося б, щоб частіше було.